Бог пише кожному номер сімнадцять. Мій Боже, навіщо мені уста, щоб просто загрузити душу в молитвах і повторювати собі пусті одні молитви? Чому так мало приходять думки, щоб працювати, щоб добром світ відчувати, щоб дарувати іншим щось приємне, красиве і неполохливе, як я утікаю десь собі, живую пусткою душі, співаю молитви і псалми, навіть деколи вервичкою хочу себе наповнити. Але добро не хочу в світі творити. Добро не хочу в світі творити. Чому? Питаю я себе. І навіщо я прошу в тебе, мій Боже, щось, якщо я сам нічого доброго не роблю?